Сьогодні ми знову говоримо про автомобілі, які в свій час не дуже добре були сприйняті суспільством, м'яко кажучи. А говоримо ми про бридкі та дивні автомобілі тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Привіт, ви на каналі Демчик. Закривайте дверку, але не хлопайте, прищібайтесь і поїхали. Перша буде в списочку Лянча, Лянча Епсилон, Ланча, Лянча. Чесно, для мене завжди була специфічна марка, якщо не брати до уваги їхню ралійну історію. І в сьогоднішній список вона потрапляє. А саме Лянча Епсилон дев'яностих років. Поправте мене в коментарях, якщо я неправильно вимовив назву моделі. Трошки цифр вам про це авто. На його розробку пішло двадцять чотири місяці і витрачено було чотириста мільярдів італійських лір, що по курсу на той період складає двісті сорок шість мільйонів доларів. Немаленька сума, правда? Колір кузова можна було обрати серед ста відтінків. сто відтінків. Це спеціально, щоб відвернути увагу покупця від машини і щоб він реально мучився від того, <laughs> ну, що не може визначитись, який колір обрати. На мою думку, автомобіль виглядає як шкатулочка для маминих прикрас. Ну, придивіться, відчуття, ніби по цій чорній лінії машина реально як шкатулка відкривається. Але було б прикольно, щоб зробили рекламну кампанію, яка націлена на дівчат. Лянча Епсилон. Шкатулочка, в якій буде їздити золото. Поняли прикол, да? Типу, хто за кермом, той золото. Коротше, взагалі, вигляд спереду говорить сам за себе. Ну, подивіться, яка вона сумна. Вона ніби розуміє, що вона приречена. Ну, а задня частина, я не знаю. Я б хотів би, щоб ви самі в коментарях написали, що думаєте про задню частину цього автомобіля. Далі, до вашої уваги, Fiat Multipla. Світ побачив цю красуню в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних. Видання The Telegraph помістив у свій список сто найпотворніших автомобілів. Вгадайте, на яке місце? На друге. Бронзовий призер. При цьому вони додали коментар, що Fiat нарешті почав мислити нестандартно, але просто додати колеса до коробки – це не мислення. Можливо, це авто задумувалося як скульптура, яку мали завести на фестиваль Burning Man і спалити її нахрен, а не запустити у виробництво. І, до речі, вперше тонувати скло в автомобілі почали власники цих авто, і то зсередини, щоб, ну, не бачити, як з них сміються. Це той момент, мабуть, коли дизайнер шукав роботу і в резюме реально трошки припиздів, що він має досвід роботи з автомобілем. І насправді це задумувалося як сімейний автомобіль, оскільки він доволі просторий, він має велике багажне відділення, шість місць, три попереду, три позаду, і коли люди сидять е, спереду, і виглядає так, ніби людей, які сидять на лавочці в дворі, і пасками безпеки пристібнули. І мені шкода дітей, яких забирали зі школи на цьому авто, от серйозно. Я навіть не шкодую, що свого часу мені доводилося самому йти пішки зі школи. І виявляється, не так вже й погано не мати в сім'ї автомобіль. Так як це було на стику тисячоліть, авто планувалось ближче до двохтисячних, то, мабуть, думали, що майбутнє після двохтисячного року буде виглядати так. І взагалі, можете написати в коментарях обставини, за яких би ви <laughs> придбали цей автомобіль. Просто цікаво. Катування, погрожування вбивством – це вже і так зрозуміло.
Е, можливо, якісь інші обставини наштовхнуть на це. Далі у нас Renault Twingo дев'яносто другого року. Впізнали його? Це ж Renault. Дизайнер Патрік Лекеман заявив, що хотів, щоб передня частина Twingo виглядала як усміхнене обличчя. Правда, Twingo виглядає так, ніби він намагається посміхнутися при інсульті. Ну, роздивіться цю посмішку. Саме з такою посмішкою маньяк біжить за жертвою. Шукаючи інформацію про це авто, я наштовхнувся на перший скетч дизайну, який був намальований. От погляньте. Це ще раз доводить, що крута ідея з не дуже хорошими правками може дати, м'яко кажучи, не той результат, який всі очікували. І ще одненьке, на що хочу звернути вашу увагу, це от антенна на боковому дзеркалі. Ну, мені одному здається, що це трошечки нелогічно, чи може ви поясните мені цю логіку, або ж відсутність логіки, просто в мене пазлік не складається. І мені знову стало цікаво подивитися на рекламу цього авто, бо після попереднього випуску, де ми теж дивилися рекламу Рено, ось тут в куточку цей випуск, то стало ясно, що рекламу вони явно краще робили, ніж сам автомобіль. Вашій увазі реклама Renault Twingo.
Twingo, elle cache bien son jeu. Twingo Tech Run, la petite nouvelle de la nouvelle collection.
Подейкують, що після перегляду цієї реклами продюсери «Форсажу» хотіли замінити Toyota Supra на Renault Twingo. Чекаю від вас коментарів про цей автомобіль. Рухаємось далі. Ford Mustang тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року теж в цьому відео. Але давайте спочатку піднімемо декілька фактів, щоб ми всі знаходилися в одному контексті, окей? Для розуміння, Mustang є найдовше виробленим автомобілем. Мається на увазі, що безперервне виробництво автомобіля триває з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли випустили першу модель. І наразі сьома модель посідає п'яте місце серед найбільш продаваних автомобілів. За перші два роки після запуску було продано понад мільйона одиниць. Щоб ви розуміли, успіх Мустангу призвів до появи багатьох конкурентів в цій ніші. Таких, наприклад, як Chevrolet Camaro, Pontiac Firebird, A M C, Dodge Challenger, Barracuda. І ці авто потім конкурували з Ford. І от в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ford випускає ось це. Причому люди не сильно то були в захваті і від попередньої моделі.
Ніби Ford такі: кривіться, кривіться, побачимо ваші лиця в дев'яносто четвертому році. І це доволі суттєвий редизайн за останні п'ятнадцять років. І знаєте що? Ця модель отримала нагороду «Авто року» від Motor Trend за значні оновлення моделі. Це нагадує мені мене, коли я на змаганнях з дзюдо зайняв друге місце через те, що в моїй ваговій категорії було всього двоє людей. В такому випадку це може бути поясненням, як цей Мустанг отримав нагороду. Зрозуміло, що попит і тренди на дизайн тих років диктував умови, але ж Мустанг – це, це той автомобіль, який задавав тренди. Заберіть коня з решітки радіатора, я впевнений, що з усіх моделей не впізнають тільки модель дев'яносто четвертого року. Що думаєш ти стосовно моделі цих років? Пиши в коментарях. Ford Scorpio дев'яносто п'ятого року. Ну, м- за перше покоління ви, звичайно, накидали мені за шиворот знатно. Я, в принципі, очікував цього, але я не очікував, що це буде настільки прям сильно. Ну да ладно, бо Ford Scorpio другого покоління вже точно заслужено попав в список найбридкіших та дивних автомобілів тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ну гляньте, ну що це таке? На хвилиночку, дизайн цього авто був настільки погано сприйнятим і критиками, і потенційними покупцями, що Ford досі відмовляється оприлюднювати ім'я дизайнера. Чесно, я дуже довго шукав. Якщо ви знайдете, хто це, напишіть, будь ласка, в коментарях. І Ford вирішили тягнути інтригу перед тим, як презентують новинку. Вони такі: а давайте ми просто покажемо журналістам фотки, щоб вони ахуєли. Тим самим, написавши свої відгуки, підігріють інтерес. Вони показали журналістам фотки, і знаєте що? Журналісти ахуєли. І написали в газетах, який це жахливий жах. І Форд такий: так, а ну дайте пізду фотографу. Ну фотографії ж херня, видно. І у Форд створили навіть фокус-групу, якій показали цей Скорпіо вживу, щоб вони потім пішли до журналістів і сказали їм, що Скорпіо красивий, але це не допомогло. Знову ж таки, Скорпіо створювався як авто представницького класу, і він мав бути конкурентом для бі ем ве та Mercedes. Але порівняйте там бі ем ве хоча б ту саму п'ятірку, чи Mercedes Єшку тих років і другий Скорпіо. Передня частина нагадала мені рибку таку, знаєте, яка посміхається. Тільки ця риба в рази приємніше виглядає, ніж Скорпіо. Ford Scorpio виглядає так, ніби в нього дуже сильно погіршився зір і йому приписали окуляри з діоптричними лінзами. Ну а задня частина це... Це взагалі це прикол якийсь. Це ж не машина, це... Це чемодан, який загубили в аеропорту. Це ж голова Робокопа. Це жук-гнойовик. Це... Це ж коли собаку бджоли покусав. Власне, я думаю, цей список можна продовжувати. Накидуйте далі в коментарях. А салон? Більше штучного дерева, ніж в салоні Scorpio, ви можете побачити тільки на фестивалі ламінату і плінтусів. Просто на думку Ford, пластикові накладки на панелі з імітацією дерева – це розкіш. На кого вони були орієнтовані і розраховані? На лісників? Власне, моя думка підкріплена не лише словами в цьому відео, а й цифрами. Якщо першої версії було розпродано близько вісімсот тисяч, То Scorpio другої версії всього дев'яносто вісім тисяч, після чого виробництво було припинено. Наразі це всі автомобілі, які потрапили в це відео. Пиши в коментарях, які потрапили заслужено, які не заслужено. Наступне відео буде про такі ж автомобілі тільки двохтисячного року, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити його. Я дякую тобі за перегляд. Гарного дня!